Учні Черкаської гімназії № 9 вибороли низку нагород на міжнародних змаганнях із робототехніки «Robotiada 2024». Вони відбулися у Чехії. За першість змагалися майже 200 команд із Європи, повідомляє прес-служба Черкаської обласної держадміністрації. За результатами наша учнівська команда здобула бронзову нагороду. Крім цього, восьмикласник Владислав Іщенко виборов третє місце у змаганнях за напрямом «Лінія». Його робот чітко та швидко пройшов дистанцію. Участь у фіналі також взяла учениця 11 класу Ярослава Пікула, а десятикласник Денис Цимбал став сьомим у змаганнях на лінії у старшій віковій групі. Наші школярі вже стали справжніми профі у робототехніці, наголосив заступник голови обласної адміністрації Олександр Шамрай. Щоразу на змаганнях вони презентують нові технологічні ідеї та їхню реалізацію.